Розкол серед союзників президент Трамп терміново покинув Канаду, скасувавши свої зустрічі у рамках Великої сімки, що були заплановані на вівторок. Як це позначиться на планах української делегації, наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко працює на саміті, і ось що він передає із Каданаскиса. Цей саміт з самого початку йде не за планом. Пресі навіть до останнього надають порядок денний, бо він постійно змінюється і довелося би, щоразу надсилати уточнений. Але такого повороту уявити ніхто не міг. Дональд Трамп і американська делегація залишили Канаду і повертаються додому. Це затьмарило все, що відбувалося до цього. Всі заяви, які Трамп зробив до цього, а їх вистачало. Чого тільки вартують слова, що він шкодує про відсутність за столом переговорів Росії, і про те, що це зараз сімка, не вісімка. І головних питань тепер два: що ж власне сталося, і як від'їзд Трампа позначиться на планах української делегації, адже Зеленський підтверджував, що у нього особиста зустріч із американським президентом, що вона підтверджена, що вона має відбутися. Ну і от щодо від'їзду Трампа є дві протилежні версії. Офіційна від речниці Білого Дому Керолайн Лівіт, яка повідомила у соцмережах, багато було досягнуто, але через те, що відбувається на близькому сході, президент Трамп відбуває ввечері після вечері з главами держ. Ну, і є версія неофіційна. Я почув її від американських журналістів з Пулу Білого Дому, які супроводжують Трампа в тій поїздці, Що ситуація на близькому сході а, дійсно непокоїть американців, що дійсно у Вашингтоні тепер скликають засідання американського радбезу, щоб обговорити ситуацію, але кажуть, все не настільки серйозно, щоб зривати вже призначені заходи і зустрічі тут у Канаді, і що Пулу не на камеру пояснили, що слова Трампа про необхідність. Американцям евакуюватися з Тегерану, наприклад, були сказані для того, щоб змусити Іран відновити переговори, а зовсім не означають неминучий початок великої війни. Ну і тому журналісти зробили висновок, що частина правди в цьому є, але лише частина, і що президент дуже емоційно сприйняв розбіжності із європейцями по багатьох питаннях. Настільки що використовує цей привід, а привід і дійсно є. Він серйозний, щоб не продовжувати розмову в рамках сімки, тобто що це не одне чи інше, а комплекс проблем. Що стосується планів української делегації, то вона працюватиме за графіком. Від'їзд Трампа означає скасування двосторонньої зустрічі з ним особисто, але не впливає на решту планів президента Зеленського. Сьогодні у нього і участь у великій сесії сімки під назвою Сильна і суверенна Україна. Причому домовили, що це буде формат розмови за сніданком, тобто без зайвого протоколу, без формальностей. І Зеленський має низку зустрічей із європейськими лідерами, коли говоритимуть і разом групою союзників і окремо сам на сам. Я, за правилами, не маю права розголошувати прізвища, але повірте, це перші особи це найвпливовіші світові гравці. Пізно ввечері, за місцевим часом, у Києві це буде п'ята ранку середи. Президент має плани провести велику прес-конференцію для західних змі. Варто дочекатися меседжів від першої особи. Так, Україна прагне змінити правила гри, вийти на закупівлі американської зброї, замість очікування чергового пакету допомоги від штатів, якого може і не бути. Для цього треба виходити на непросте рішення щодо конфіскації, використання російських коштів, щоб фінансувати закупівлі. Чую, що Канада дуже лобіює це рішення. Втім, позицію ОТАВИ, як мені її переказали канадські дипломати, що британці, європейці, канадці не мають діяти самі, що потрібне рішення сімки, сімки як інституції. Україна також просить терміново посилити санкції проти Москви. Це теж має бути не тільки крок з боку Європи, але й скоординовані дії. Тобто розмови з Трампом була потрібна Україні, європейцям, але його відсутність не означає, що тут в Канаді ні з ким говорити навпаки. Кожен крок Америки в бік від допомоги від переговорів дає можливість європейцям, британцям та самим, самій Канаді робити крок назустріч, умовно зайняти це місце. Тому сьогодні цей умовний український день у Кананаскісі є важливим з Трампом чи без нього. Із Канади саміту Великої Сімки Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Єдині новини. Про саміт, достроковий виїзд Трампа з Канади. Поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, я вас вітаю в нашому ефірі. В нашій студії. Дякую, що прийшли. Пане Валентине. Власне, саміт Великої Сімки триває. Що ми можемо від нього очікувати? От, особисто ваші очікування, які? Нічого. Формальність. Давайте згадаємо, що буквально минулого року чи позаминулого року була підписана декларація членів Великої Сімки. Про підтримку України стільки скільки буде необхідно, яка, власне кажучи, відкрила потім шлях до підписання оцих от так званих безпекових угод, які Україна підписала з дуже багатьма державами, ну членами великої сімки, само собою, включно зі сполученими штатами Америки. І ну на сьогоднішній день, от, коли я спостерігаю за діяльністю, точніше бездіяльністю, точніше злочинною бездіяльністю адміністрації Трампа. ну, то виникають запитання в принципі до того наскільки всі ці ну, папірці. Мають вагу. Ну я вже не хочу згадувати про Будапештський меморандум, де Сполучені Штати Америки також гарантували територіальну цільність і державний суверенітет України. Тобто, і якщо колись там ще були бодай якісь простір для маніпуляцій і спекуляцій, то ну на сьогоднішній день є цілком очевидно, що Росія окупувала частину території України і веде абсолютно нічим не спровоковану війну. Ну і реакцію Трампа ми бачимо. Да, тобто вона полягає в тому, щоб максимально виправдати ну, те, що робить Росія, для того, щоб жодним чином на це не реагувати. Тому о, я взагалі спостерігаю за ерозією норм міжнародного права відповідно і тієї інфраструктури міжнародних організацій, яка о, це міжнародне право обслуговувала. Єдине, що мені дарує бодай якусь надію. Що ну тривалий час часи, велика сімка була привільйованим клубом, і якби коли ти приналежиш до привільйованого клубу, то ти зацікавлений максимально в тому, щоб зберегти цей привільйований клуб, який тебе виокремлює, поміж інших непривільйованих. А якщо і далі буде рухатися отак, як воно рухається, то просто ну дійсно перетвориться на ніщо. Ну просто от така собі, знаєте, ну от салон. Колись були модні салони, де там збиралися аристократи, грали в карти, пили вино. Ну от може таке перетворитися. Але ну, я сподіваюся, що ті, хто є членами цієї організації, все таки зацікавлені. Ну, бодай примарно зберегти якусь її ефективність. Тому, о, якщо повертатися до вашого питання, ми можемо розраховувати хіба що на... Чергові рішення стосовно підтримки України, що найменше фінансової матеріальної підтримки, можливо і ну, стосується військово-технічної допомоги. Знову ж таки, як казав ваш кореспондент, йдеться зокрема і про подальшу долю російських активів. Є погана новина для Трампа в цьому контексті: більшість російських активів перебуває не в Сполучених Штатах Америки. Плинути не зможе. Да, тобто він звичайно може віддати. Активи, які перебувають в Штатах, хоча я думаю, і цього не станеться, тому що його не зрозуміють місцеві фінансові ділки, які також мають свої інтереси, звій зиск від того, так само як санкції введені також погано для вина для Трампа. Не сполучені Штати Америки є суб'єктом введення цих санкцій. Відповідно, навряд чи вони зможуть їх скасувати. Е, є ще одна погана новина для Трампа. Він не буде одноосібно вирішувати, хто буде входити Ходити до великої сімки двадцятки, сімдесятки, як завгодно, тобто, це колегіальне рішення. Хоча може створити велику двійку, ну двох дегенератів. Він і Путін. До і речі, насолоджуватися він... життям своєї величі він же сказав, що це було помилкою виключити Росію з Великої вісімки, і за його каденції mm -hmm. цього б не трапилося. А у мене тоді до нього зустрічне запитання після того як Росію виключили, він вже був президентом Сполучених Штатів Америки. То що йому заважало повернути Росію до Великої вісімки за період своєї першої каденції? І друге питання ще над яким варто було. Поміркувати звичайно, якщо там залишилася ще достатня кількість, як казали в школі сірої речовини в мізку, Да а чому раптом Росія виключилася організації? От просто нічого не відбувалося. Якісь підступні члени цієї організації вирішили. А ми виключимо Росію з цієї організації. Ні, може, Росія щось зробила. І виключення Росії з великої вісімки стало наслідком діяльності. Я нагадую, якої діяльності це анексія Криму, збиття Малазійського боїнгу і війна, яку Росія розв'язала на території Донецько-Луганської області. Тобто, якби мені здається, що причину треба все-таки правильно ідентифікувати, що спочатку були якісь дії Росії, а потім була реакція на ці дії. Це знаєте, як у в'язницях всі сидять невинні, от вони всі невинні. От щось вони. Вони от просто їх піймали, ну і засудили, і вони всі не винні. От так само і тут зараз така сама ситуація, що Дональд Трамп, Дональд Дональдаковіч не розуміє, що відбувається. Да? тобто постійно намагається перекласти відповідальність. Тут Велика Вісімка винна, тут Україна. Вина, там Європа винна. Єдиний, хто не винен, це Росія. Але тоді наступне запитання: що, що зробив Дональд Трамп в період своєї першої каденції для того, щоб допомогти Росії, яка допомогла йому стати президентом? Да, бо є достеменно встановлені факти всурчання Російської Федерації несанкціонованого і протизаконного у вибори СПУ Штатах Америки, через що на Росію були також накладені санкції? Може про це варто Дональду Трампу згадати? Чи може Левіт йому нагадає? Чи в неї не, не хоче води сексістам дівоча пам'ять? А як вважаєте, чому він поїхав з саміту? Адже війна між Ізраїлем і Іраном триває вже там певний період. І от тільки вчора він згадав. Знаєте, я сьогодні прочитав допис свого колеги, пана Матвієнка, який сказав, що не треба шукати якихось глибиних причин. Йому просто стало нудно. Він там загубився, там всі великі. А він же звик бути, що є він, велич, Першої величини. І є всі інші. Так от, знаєте, сонце це з точки зору астрофізики жовтий карлік. Так от Трамп, який вважає себе сонцем, навколо якого да, всі мають обертатися, виглядає дедалі більше як жовтий рудий карлік. І звалив він з Канади з однієї банальної причини. Тому що йому реально там нудно і йому там нема про що говорити, бо ніхто не збирається там перетворювати е цей захід на сеанс тупого нарцисизму. Тому він зібрався поїхав. Але заради справедливості треба сказати, що в цьому контексті він далеко не оригінальний і скажімо е так це не вперше робить, тому що є купа його висловів з приводу в принципі міжнародних організацій, які він демонстративно зневажає, які він вважає абсолютно нікчемними. Дієвими і от демонструє всі вічно свою. Ну, якщо не презирство, то зневагу. Тому я в принципі не здивований І напередодні була інформація з приводу того, що були розбіжності, навіть в ком'юніки. Хоча, якщо згадати книжку Джона Болтона про першу каденцію Трампа, то там Болтон, ну це радник з нацбезпеки. Може, хтось не знає в часів Трамп, певний час був. То він говорить, наводить статистику. Скільки разів всі ці збіговиська е насправді були неспроможні схвалити навіть елементарно ком'юніки. Ком'юніки, да. Тобто, це просто публічні Заява, яка Тобачі, за велике нічого не, не тягне. Навіть це вони не можуть зробити. То що вони можуть зробити більш практичного якщо вони публічну заяву не можуть погодити, давайте далі е, прийдемо до теми переозброєння і допомоги нам. Але спочатку подивимось, матеріал. Світ переходить у нову фазу ядерних перегонів. Такий висновок зробив Стокгольмський інститут дослідження миру Сіпрі у новому щорічному звіті йдеться про кінець епохи ядерного стримування і початок небезпечної фази гонки озброєнь. Скільки ядерних зарядів перебувають у стані боєготовності, і як нові ризики додаються, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Щорічний звіт Стокгольмського інституту дослідження миру Сіпрі один із найавторитетніших у світі. Це не просто академічна оцінка глобального стану озброєнь, це індикатор загроз. Автори документу провідні дослідники, які працюють із урядовими структурами, експертами та аналітиками з усього світу. А сам документ серйозно сприймають у штаб-квартирах НАТО, ООН та ОБСЄ. За даними звіту, нинішня гонка озброєнь набагато ризикованіша за холодну війну, бо з одного боку охоплює нові ділянки: космос, технології, штучного інтелекту, кібервійну. А з іншого в той же час змінюється і структура загроз, кількість носіїв, швидкість запуску, точність наведення. Ми перебуваємо на піку масштабної трансформації нашої системи ядерного стримування, яка гарантувала мир великим державам з кінця 50-х років. Те, що ми бачимо, це розробка систем доправляння зброї, модернізація ядерних боєголовок та інших допоміжних систем, що може фактично змінити всю концепцію того, що наша ядерна зброя розрахована лише на стримування, а не боротьбу. Деякі заяви росіян свідчать про те, що вони переосмислюються, і в результаті ми бачимо, як американці коригують свою політику. Приміром, проєкт Золотий Купол у США свідчить про те, що американці прагнуть сформувати схему оборони проти ядерного удару. Звідси Сіпрі зазвичай містить консервативну оцінку, тобто вказує нижню межу можливої кількості боєзарядів, щоб гарантувати максимальну достовірність інформації. І за останніми даними на початок року у світі налічували 12 тисяч 241 ядерний боєзаряд 90% із них у власності Росії та США. Обидві країни торік модернізували свої стратегічні сили. Штати також паралельно готуються до розміщення нових тактичних боєприпасів. У звіті повідомляють про технічні проблеми РФ із міжконтинентальною ракетою САРМАТ. Але, попри це, в країні агресорці триває переозброєння. Загалом близько трьох з половиною тисяч російських та американських ядерних боєзарядів перебувають у бойовій готовності, розміщені на ракетах і літаках. Тим часом термін договору Start, який обмежував обсяги стратегічних ядерних сил США та РФ, спливає в лютому наступного року. Перемовини щодо його продовження фактично зірвані. Трамп наполягає без участі Китаю жодних нових домовленостей. Пекін же тим часом вперше в мирний час розмістив частину своїх боєголовок на ракетах і далі нарощує ядерний потенціал. Зараз має щонайменше 600 боєголовок. Це на сотню більше ніж рік тому це не просто питання підрахунку боєголовок, бомб та бомбардувальників. Зараз йдеться про з'ясування того, як можливості в космічному просторі та кіберпросторі співвідносяться один з одним, і це питання також не лише між двома сторонами, як раніше були США та СРСР, потім США та Росія. Тепер варто брати до уваги ще й Китай. А тристоронню угоду про контроль над озброєнням буде надзвичайно складно укласти. У звіті аналізують ситуацію по кожній країні з ядерним озброєнням. Приміром, у Великій Британії за минулий рік не зафіксовано особливих змін. У Франції, як і планували, триває розробка нової крилатої ракети повітряного базування та підводного човна з балістичними ракетами. Паралельно продовжують модернізацію наявних систем. Індія, Пакистан і Північна Корея активно працюють над розширенням своїх ядерних потенціалів, зокрема акумулюючи розщеплювальний матеріал для подальшого виготовлення боєголовок. Серед негативних тенденцій аналітики Сіпрі відзначають і те, що все більше держав розглядають можливість проєктування чи розміщення ядерної зброї. Зокрема, одразу кілька європейських країн заявили про готовність прийняти американські боєголовки на своїй території. Росія тим часом розмістила свою ядерну зброю на території Білорусі, і це збільшує ризики. Якщо Індія використає ядерну зброю проти Пакистану чи Пакистан проти Індії, відплата буде абсолютно непередбачуваною і стане руйнівною для обох сторін. Тому я не вважаю, що існує високий ризик навмисного застосування ядерної зброї. Мене хвилює якась проблема, як от технічна аварія, що може статися. Можливо, збій у програмному забезпеченні однієї з цих дуже складних і делікатних систем, який, попри всі запобіжні заходи, буде неправильно витлумачений. Це цілком можливо у контексті атмосфери ворожнечі та взаємних підозр двох сторін одна щодо одної. Протягом десятиліть кількість ядерної зброї у світі постійно скорочували зараз її у п'ять разів менше ніж було у розпал холодної війни. Але вже кілька років поспіль Сіпрі спостерігає накопичення ядерних арсеналів. Темпи демонтажу сповільнюються, постачання нової зброї набирає обертів. Паралельно партнери розривають угоди про контроль над озброєнням та частіше звертаються до ядерної риторики. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці Британське бюро телеканалу Інтер. Марафон – Єдині Новини. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Валентин Гладких, експерт аналітичного центру Об'єднана Україна. Пане Валентине, подивилися ми зараз матеріал Світлани Чернецької. Як ви вважаєте, чи дійсно існує загроза застосування країнами, які мають ядерне озброєння, власне, застосування цього зброєння? Ну, там один експерт британський. Правильно сказав, що окрім санкціонованого свідомого використання цієї зброї масового знищення державними суб'єктами є ризик, по перше, несанкціонованого використання цієї зброї в силу певних помилок. І друге, що треба усвідомлювати, що те, що раніше було верхівкою людської цивілізації, вимагало величезного науково-технічного і промислового розвитку на сьогоднішній день, ну, стає достатньо ординарною технологією. Ну вона все одно не лишилася загально доступно. Ми бачимо, що навіть ірану не так легко все це зробити. Але загалом, якби я впевнений, що кількість суб'єктів, які технологічно можуть розробляти, і мати ядерну зброю на сьогоднішній день е, ну, значно більше, ніж це було в 60-ті роки минулого століття. А це відповідно тягне за собою зростання потенційної кількості суб'єктів, які будуть мати в своєму розпорядженні ядерну зброю. Відповідно, всі ті ризики вони будуть зростати щонайменше пропорційно кількості суб'єктів. І третій аспект, що треба розуміти, є. Проблема контролю за розповсюдженням не лише серед державних інституцій і да цих е, зброї масового знищення а потрапляння її, наприклад, до е, рук е, якихось терористичних угруповань, або, наприклад, е, колапсу певних політичних режимів і приходу до влади в певних державах, які мають е, зброю масового знищення, певних специфічних політичних режимів, як, як зокрема в режим Росії. в Ірані або в Росії. Тобто, якщо так, і треба розуміти, що в Росії може бути ще значно гірший, ще значно більш неадекватніший режим. Це також треба усвідомлювати. І що тоді робити? І відповіддю, насправді ну, було. Оце, от прагнення обмежити доступ до ядерних технологій. Ну але е, тоді це трималося зножки на концепції ядерного стримування на тому, що комусь надавалися якісь гарантії, що ви ядерної зброї не маєте, але ми вам гарантуємо територіальну цілісність з державний суверенітет. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки і Південна Корея. Вони мають угоду да, про денуклеаризацію Корейського півострова. Ну, принаймні в частині Південної Кореї, але вони гарантують використання всіх. Своїх мілітарних потух для захисту Кореї, включно з ядерною зброєю, що є чинником. Ну, я думаю, що корейці можуть подивитися якось погуглять Будапештський меморандум. І поміркувати, як би так не сталося, що Трамп скаже так, він нормальний Кимчинин, нормальний хлопець. Я з ним зустрічався кілька разів. Він абсолютно адекватний. Ну що з південної Кореї це неправильно зробили в північній Кореї ж конституції записано, що Південна Корея це окупована територія північної Кореї. Ну просто Корея, да і уряд там нелегітимний. Так, що ну нормально? Він просто вирішив відновити територіальну цілісність, один народ. Правильно? Тобто, от все тому ну а чого американці мають там гинути в тій Коріїну? Хай вони між собою розбираються, і все, тобто, і що будуть робити тоді в такій ситуації? Ну я розумію, що це умоглядна концепція, і треба е, також усвідомити ще один важливий нюанс: е, зростає потужність не тільки. Ядерної зброї, там хімічної, біологічної, та якусь завгодно. Зараз кажуть, що її немає, ну окей, будемо вважати, що нема. А зростає і конвенційне озброєння їхня потужність. Якщо хтось думає, що от коли вас знищила ядерна бомба, то це одна історія. Коли шахет, то це зовсім якби інше, то це помилка. Тому що насправді на сьогоднішній день і конвенційними озброями можна завдавати ну, доволі відчутних втрат. Це, до речі, те, про що говорить Зеленський, коли говорить про. Те, що Україна повинна отримати у своє розпорядження зброю стримування стратегічного, але не ядерну зброю. Тобто, це говорить про те, що ну не тільки ядерною зброєю можна стримувати. Є купа інших інструментів, які дозволяють ну гарантувати. А загалом, ця концепція ядерного стримування. Ну це ж концепція спільного самогубства, тобто вона полягає в тому, що гарантована поразка. Можливо, зараз з'явилися нові математики, фізики, аналітики, які порахували і дійшли до висновку, що в принципі в ядерній війні може бути переможець. Ну, раніше вважалося, що переможця не буде, бо зникне просто поле бою, да зникне земля як планета, на якій мали, е, мали життя. От може хтось думає, що можна десь в бункері відсидитися, да, потім спочатку пережити ядерну зиму. Да? Гіпотетично може взагалі розвалитися планета, бо достатньо там, бо мовити, є потуга для цього. І от, можливо, хтось зараз думає, що так не станеться, а раптом я все таки зможу виграти і буде переможець, і тоді спокуса, якби стає дедалі більшою. Я не готовий сказати, що стосується цих моделей, але мені здається, що не варто випробовувати, бо можуть розрахунки виявитися хибними. А наслідки цих хибних розрахунків буде не Київ за три дні. А ну якби взагалі існування планети Земля, або щонайменше е життя в розумних його формах, якщо можна вважати розумними форми життя, яке саме себе знищило. У нас мало залишається часу. Хотів би вас ще спитати стосовно постачання зброї від сполучених штатів. Наскільки мені зараз відомо, то дуже дуже сильно воно скорочується, і нова адміністрація бачить інший підхід. Тим, що Європа має допомагати, а Сполучені Штати так відходять в бік від цього питання. Ну і куди вони відходять? Вони, по-перше, реально, що значить відходять. Тобто, це ж ну взаємни між державами, визначаються не просто чиєюсь суб'єктивною волею, вподобанням хочу, не хочу. Є певні угоди, є певні домовленості, є певні прогнози, ну, на яких грунтується вибудовування. Стратегії, ну тому просто так, що ми відходимо, це означає, що якби ну сьогодні ви тут відходите, завтра там відходите. Після завтра ви кудись там входите. Ну тобто, як у -то, е замечательно входять і виходять, як е про цього ведмежатка. Тому е я не зовсім розумію насправді е цю концепцію і стратегію. І я повторюся: нема питань до Дональда Даковича. Є питання до Сполучених Штатів Америки як до держави, як до суб'єкта міжнародного права, який в особі своїх уповноважених осіб в певній процедурі легітимації легалізації укладав певні угоди. Ну і тому да, це все думаю, не тільки у мене викликає певний так би подив. Справеду того, наскільки вони є прогнозованими. А що стосується зброї, то тут треба просто чесно визнати. Мій колега Петро Олещук про це писав. Що а це що зараз сталося скорочені? Ні, це сталося раніше. Ми зараз отримаємо всі ту ті зброї, ту допомогу, яка була ще зроблена попередньою адміністрацією. Коли їхній міністр оборони Пане виходить і говорить, що ми не будемо подавати це. Маячня, бо вони так також не дають цього. На жаль, наш час добігає кінця. Дуже радий що ви сьогодні до нас прийшли. Дуже приємна у нас розмова відбулася. Будемо раді вас бачити ще в нашій Дякую. студії. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру, об'єднана.